Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас Гандбол. Гандбол, чемпіонат світу 2025, який буде проведений, фінальна його частина, в Німеччині і Нідерландах. Вмощуйтесь зручніше, мова піде про відбірковий матч на чемпіонат світу. Другий раунд. Чехія, Україна. І далі поговоримо про матч відповідь плей-офф Україна, Чехія. Перший матч відбудеться у четвер, 10 квітня, в чешському місті Хомутов на так званій Рокнет Арені. Це перший матч на полі Чехії, чешської жіночої збірної з гандболу. Матч відповідь пройде у неділю 13 квітня в литовському місті Йонава на Йонавській спортивній арені. <clears throat> В цей четвер, друзі, початок першого матчу в Чехії відбудеться о 18:15 за київським часом. Любі друзі, хто ще не підписаний на майстер-клас, на наш YouTube канал, давайте виправляти цю ситуацію. Будемо підписуватись ось прямо тут і прямо зараз. Це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші вподобайки і ваші змістовні коментарі. Пишіть, друзі, буду чекати. Тисніть лайки, це дуже важливо. Дякую всім. Отже, залишилося пройти чехів, тобто чешську жіночу гандбольну збірну, і Україна потрапить на чемпіонат світу. В разі двоматчевого рахунку не на користь українок ми не потрапимо на чемпіонат світу, на жаль. Тому є тільки один шлях до гандбольного мундіалю.
У цьому сезоні на чемпіонаті світу буде приймати участь 32 гандбольних жіночих збірних. Вже ми знаємо про деякі збірні, які забезпечили собі і отримали путівку на чемпіонат світу. Це минулого чемпіонату світу переможці францужанки. Це було Швеція, Данія, Норвегія. В трьох країнах проводився чемпіонат світу 23-го року. Там перемогли францужанки. Вони напряму попадають на чемпіонат світу наступний. Далі країни-організаторки Німеччина і Нідерланди попадають. Також країна, яка проводить останню Олімпіаду, має право участі на чемпіонаті світу з гандболу у жінок. Wild Card є таке в гандбольному чемпіонаті світу, отримала команда жінок Сполучених Штатів Америки. 4 путівки від Азії, 4 путівки від Африки, 3 путівки від Південної Америки. Від Європи вже відомо 3 країни-учасниці, які потрапили внаслідок відбору через чемпіонат Європи. Це Норвегія, Угорщина, Данія. І ще 11 збірних від Європи, найбільший такий контингент від жіночих гандбольних збірних Європи. Ще 11 збірних потраплять внаслідок плей-офф матчів, ось якраз жереб яких відбувся нещодавно в Австрії, і ми знаємо всі 11 пар. Одна із тих пар, яка більш за всього нас хвилює, це пара Чехія-Україна, а також, окрім цієї пари, ще 10 пар визначать щасливі збірні, які потраплять на чемпіонат світу. Це Швейцарія, Словаччина, Італія, Румунія, Польща, Північна Македонія, Швеція, Косово, Словенія, Сербія, Португалія, Чорногорія, Фарери, Литва, Хорватія, Іспанія, Австрія, Турція і Ісландія, Ізраїль. <clears throat> Так, друзі, про строки я сказав, де відбудуться матчі. Перший матч, звісно, Чехія, жіноча гандбольна збірна приймає українок, наших дівчат, на Рокнет Арені, так як я й казав на початку відео, в місті Хомутов, Чехія. Це універсальна спортивна арена, яка передбачає навіть трішки більше 5 тисяч глядацьких місць. Дуже сучасна арена. А наші дівчата формально, номінально, звісно, в домашньому матчі відповіді будуть через 2 дні на третій у неділю о 18:00 за Києвом приймати в Йонавській спортивній арені. Це трішки на східний північ від Вільнюса, Йонава, містечко 35 тисяч населення, але там неймовірна чудова спортивна арена, яка передбачає проведення баскетбольних, волейбольних і гандбольних матчів. <clears throat> Так от, в такій невеличкій затишній місцевості в Литві буде матч-відповідь, де українська жіноча гандбольна збірна буде номінально господарями. За підсумком двох матчів будуть рахувати, і кожен м'яч буде на вагу золота, я вважаю. І тому неймовірно важливо перший матч в Чехії на виїзді провести якомога краще. І наперед кажу, друзі, фаворитом всіма спеціалістами, всіма букмекерськими конторами фаворитами признаються чешки в цьому протистоянні, на жаль. Але надія помирає останньою, ми знаємо. І дуже важливо, навіть якщо уявити, що українки і програють перший матч на виїзді, то програти його якомога з меншою негативною різницею м'ячів. Це дуже важливо, щоб мати хоча б шанс і непогану надію і нагоду в матчі відповіді вже в Йонаві в Литві все ж таки здобути перемогу з потрібною різницею м'ячів. Тому перед тим, як я об'явлю, промовлю свій варіант прогнозу на перший матч в Чехії, я хотів би дуже швидко познайомити вас з учасницями гандбольної збірної жіночої України. Три вратарки. Балог грає в Угорщині. Балог. Воронько із Спартака нашого, Спартак ШВСМ. Смбатян, вибачаюсь, це вже у нас середні йдуть. Шалімова, ще третя вратарка у нас Шалімова з чешського Соколу. Сокол Чехія. Шалімова, Балог і Воронько. Це три вратарки наших. Далі йдуть середні і напівсередні. Це Росоха і Смбатян. Обидві грають в Угорщині. Дуже представницькі наші угорські легіонерки. Напівсередні Соскіда, Компанієць, Когуч, Нестеренко, Андрійчук. І попереду у нас Назаренко, Кочан, Пойманова, Фурманець, Шукаль, Прокопяк, Колодюк і Горільська. 18 наших дівчат, які представляють гандбольну збірну жіночу України. Ось на цих двох матчах єдине, що трішки напрягає, ну, можливо, зовсім трішки, це то, що поки що не призначили головного тренера в зв'язку з тим, що минулий тренер покинув, подав у відставку, покинув нашу збірну жіночу. І поки що ВО чи вже постійного тренера не призначено, але я знайшов таку інформацію, що тренер жіночої гандбольної збірної України буде оголошений на початку першого матчу.
Тобто матчу четвера 10 квітня в Чехії. І тепер вже обіцяний мій прогноз поки що тільки на перший матч. Чехія, Україна. Друзі, я на перший матч якраз і казав, що дуже важливо, навіть якщо ми уявимо, що Україна і програє, ну, признаному фавориту цього двобою, жіночій чешській гандбольній збірній, то треба програти небагато. Якщо ми будемо з вами дуже пильно спостерігати і сердечно вболівати за нашу жіночу гандбольну збірну, то наші дівчата багато не програють, а можливо, навіть і створять сенсацію з першого матчу на виїзді виграють. Тому я вирішив взяти два параметри. І у мене буде на перший матч два прогнози. Перший прогноз – плюсова фора на українок. Плюс 8,5. Коефіцієнт 1,69. Плюс 8,5 потрібно, щоб українки, навіть якщо й будуть програвати, не програли більше, ніж у 8 м'ячів. Я думаю, така задача цілком можлива для виконання. 1,69 коефіцієнт. Україна, жіноча гандбольна збірна, фора плюс 8,5. І другий у мене прогноз, я б так сказав, більш навіть впевнений для мене щодо його реалізації. Це прогноз в основний час тотал за обидва періоди, тотал менше 56. Тотал менше 56 м'ячів 1,7. Коефіцієнт 1,7. Друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. І нагадую, ваші дорогоцінні вподобайки, ваші лайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам за активність і підтримку, за перегляди і за увагу і повагу до нашого каналу.
Скорішої нам перемоги над рашизмом. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Добра, вибачаюсь. Слава ЗСУ, слава Україні, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скріншоти по всім моїм прогнозам ви завжди зможете знайти в нашому телеграм-каналі. Хто підписаний на телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози. І хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, вам, друзі, саме до телеграм-каналу. Там ви зайшли, побачили мої прогнози, і ви заощаджуєте і 5, і 10, і набагато більше хвилин свого особистого часу. Дякую, що завітали. Телеграм-канал, посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. А дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Всім па-па.